Тепер, що мене напрягає отут ззаді? Це я вам кажу з своєї точки зору, як проста людина, яка, наприклад, хоче його купити. Що мене тут зараза напрягає, причому конкретно напрягає. І це мені поможе зробити тільки база тракторів. Пацани, привіт, це вам, ну, поможіть, тому що від цього буде багато чого в людей зависити. Дивіться, в чому прикол. Бачите, яке розстояння? Ти скажеш мені, ну і фіг з тим, що тут таке розстояння. Я про те, що навісне, грубо говоря, якщо взяти навісне, плуг 2,25. Бачите, яке розстояння? Той же самий а-ля Бомет. Тоже, бачите, яке розстояння? Тобто, ось до палець пішов. І ось до палець. Бачите? Тепер, ну тут бляха немає. А ні, там ось стоїть. Зараз вам покажу. Ось до. Копачка картоплі. Бачите? Може хтось зараз сказати, що воно бігає там пальцем тицяє, бачите, не бачите. Я бачу і толку з того, що я бачу. Зараза, два циліндра, бачиш? Лівий і правий. Чим буде сюди нормально підходити навісне? Навісне. Бо це ж треба здвинути, воно що таке го має бути, во. Розумієш? А не отаке ось сюди цеплятися. Щоб не заважало цим циліндрам. Бо, наприклад, в других цих сороковках, ой, не сороковках, а з принуділкою, то в них оці го тяги, вони йдуть полукругом, полумісяцем. Юру цього, не, блін, не знаю, як його звати, Криничного гляньте. Вони були переставили і зараза що, зірвали циліндри. Другий вопрос. Фіг з ним, ти його поставив там, наприклад, що ти поставив культиватор, отлично стоїть, по центру все, там виставив, сантиметр буде зазора, щось таке. А якщо ти втулиш сюди копалку або плуг, то есть тобі треба під одну сторону, під цю або під цю його здвигати. Чи воно стане?